Привіт, геймери! Якщо ви не хочете пропустити найгарячіші новини зі світу ігор, то ви потрапили саме туди, куди треба. Почнемо з найсмачніших пліток зі світу технологій. Кажуть, що Nvidia готує до запуску нове покоління відеокарт, і вони обіцяють бути такими потужними, що зможуть вам яєчню посмажити. Гаразд, може й ні, але приготуйтеся до серйозного приросту FPS. Далі, Cyberpunk 2077 знову в центрі уваги з новим DLC. Воно називається «Нічні кошмари», і повірте, це зовсім не нудно. Чекайте на нові місії, гаджети та поворот сюжету, від якого ваша щелепа впаде швидше, ніж ваш FPS на переповненому сервері. До речі, про сервери. Хтось казав про нову MMORPG? Так, Dragon Dungeons Online нарешті вийшла з бети. Час збирати команду та вирушати у захопливі фентезійні пригоди. Тільки не забувайте робити перерви. Не хочемо, щоб під вашим ліжком завелися справжні дракони. І останнє, але не менш важливе, розпродаж до нового року за місячним календарем у Steam вже не за горами. Готуйте свої гаманці, бо знижки будуть гарячішими, ніж відеокарта під навантаженням. Ось і все на сьогодні. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і, як завжди, грайте далі.